Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про різні фан-теорії щодо Губки Боба. Губка Боб Квадратні Штани визначив ціле покоління, зробивши великий внесок у сумнозвісне почуття гумору міленіалів. Завдяки яскравій анімації, нестандартній комедії та химерним персонажам, Губка Боб швидко став одним з найпопулярніших мультсеріалів Nickelodeon, навіть породивши багато повнометражних фільмів. Разом з розвитком відданої фанбази також виникли різні фанатські теорії, про що ми сьогодні і поговоримо. Теорія номер один. Бікіні Ботом – це ядерний полігон. Звучить безглуздо, але давайте розберемося з цим детальніше. Про Губку Боба було вже сказано дуже багато, але теорія про те, що Бікіні Ботом – це ядерний полігон, насправді має певну частку правди. Як ми знаємо, Губка Боб був створений Стівеном Хілленбургом наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих, ні, вісімдесятих. Але саме розробку фільму, мультфільму він почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а вже дебют відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на каналі Nickelodeon. Серіал мав величезний успіх і став п'ятим за тривалістю американським анімаційним серіалом. Поговоримо про персонажів. Ми всі помічали їхні дивацтва та особливі таланти.
Overtime!
SpongeBob?
The boss, dump everything that isn't about fine dining. Everything? You are the man. I'm a good noodle! I'm a good noodle!
You'll get this star back when you earn it.
No! No, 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 no! Back here so you can say, R, SpongeBob, and you're spending all me money. And then I'll say, but Mister Krabs, I'm only doing what you said. Then you'll say, we're not talking about this or this. We're talking about this.
Are we going to the park soon?
Dad?
І за однією з версій це пов'язано із тим, що Бікіні Ботом насправді є ядерним полігоном. Ця теорія взагалі виникла на Reddit у користувача Капмастера, сказавши, що Бікіні Ботом названий не просто так. Все через те, що він знаходиться під Бікіні Атолом чи Атолом. Давайте поговоримо, що це взагалі таке. Взагалі це невеликий кораловий острів у Тихому океані. Розташований він на Маршалових островах, що складається з двадцяти трьох островів, і він взагалі використовувався для ядерних випробувань з тисяча дев'ятсот сорок шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки. Тому існує теорія, що через те істоти, що живуть у цій місцевості, мутували, тому вони розмовляють, грають на інструментах і будують навіть роботів. А деякі з них просто дивні, як Губка Боб.
Один з користувачів Reddit також додав, що бурундуки, тобто як Сенді, були серед тварин, яких тримала на борту невеликих суден В М С під час цих випробувань. І саме тому Сенді носить костюм повного захисту. І всі ми пам'ятаємо серію, де вона перетворюється на цю неймовірно сильну істоту під час зимової сплячки.
Look at all that warm, toasty fur.
It's like a gold mine, but with fur.
Так от, крім того, її ім'я може бути відсиланням до величезної кількості піску, ну, Сенді, sand, you know, е, які утворюються після вибуху. І інший користувач припустив, що скелясте дно, пам'ятаєте, це таке місце, від якому, від, від якому, від якого губці Бобу стає дуже не по собі, то воно може бути кратером, що пояснює, чому його мешканці ще більш дивні та мутовані, ніж мешканці Бікіні Ботом.
I'm not leaving this spot no matter what.
Насправді ця теорія не така вже й далека від істини, оскільки було підтверджено, що Бікіні Ботом розташований під атолом Бікіні, тож частина історії є правдивою. Одну з бомб під час випробувань підірвала саме під водою, а вибух сфотографувала. З усіх теорій Губки Боба дана теорія, ймовірно, має найбільше сенсу і має більш вагомі докази щодо її підтримки. Чи даний мультфільм мав на меті показати наслідки ядерних випробувань, чи атол Бікіні був лише натхненням для назви міста та його розташування, це може нам сказати лише Хіленбург і його компанія. Однак є багато деталей, які відповідають історії атолу Бікіні, і замість того, щоб зробити шоу моторошним, насправді воно його робить більш веселим та цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Теорія номер два. Думаю, в дитинстві ви часто задумувались над тим, чому помийне відро планктона таке ж неуспішне. Чому жителі Бікіні Ботом вважають їжу планктона такою огидною здебільшого? Як ми знаємо, один з найбільших гегів у даному мультфільмі – це ворожнеча між Красті Крабсом і помийним відром. Планктон постійно намагається вкрасти цю формулу, от постійно, і щоразу йому не вдається. Через це помийне відро не може конкурувати зі своїм суперником, що знаходиться через дорогу. Тому Планктон змушений подавати у своєму ресторані чам. В цьому і є весь секрет. Давайте розберемо, що таке цей чам. В оригіналі ж помийне відро називається chum bucket.
Але я не знала, що таке чам, і мені стало цікаво, тому давайте розглянемо це. Взагалі, чам з англійської – це риба або м'ясо, нарізане на дрібні шматочки та кинуте з човна, щоб привабити більшу рибу, наприклад, акул. Що ж тоді виходить? Попри відсутність бізнесу, помийне відро все ще відкрите після тринадцяти сезонів. Швидше за все, це пов'язано з хронологією, що плаває, коли герої мультфільму не старіють, а світ, у якому вони живуть, розвивається лише коли це потрібно сюжету. Помийне відро зазнає невдачі в Бікіні Ботом, і воно має зв'язок з реальною біологією. Чому ж? Тому що населення Бікіні Ботом в основному живиться донною їжею, тобто омарами, молюсками тощо. Це форма всеїдності, вони харчуються мертвими органічними матеріалами, наприклад, відмираючими рослинами або фекаліями тварин. Творець губки Боба Боб Стівен Хіленбург, він також був біологом, саме морським біологом. Тому він підтвердив, що крабсбургер взагалі не містить м'яса, тоді як бургер в помийному відрі складається повністю з м'яса. Таким чином, більшість мешканців Бікіні Ботом не люблять їжу помийного відра, оскільки вона не відповідає їхньому природньому раціону. Ось так все просто. І зараз ви скажете, що у шоу є кілька випадків, які суперечать даній теорії, але ми зараз і це обговоримо. Епізод п'ятого сезону «Свій чужий» показує, що містер Крабс і Планктон колись були бізнес-партнерами, але під час суперечки рецепт секретної формули був розірваний навпіл. На частині, яку залишили Планктону, пише лише щіпка кети, тож, не маючи жодної іншої інформації, він засновує свій новий ресторан на тій єдиній частині, яку він знає напевно. Існують також приклади, коли певні персонажі їдять дану кету і навіть почуваються після цього цілком добре. Давайте почнемо з Сквідварда. Він також готував вишукану страву під назвою «Фрикасе скільки» в одноіменному епізоді восьмого сезону, де він звільняється з Красті Крабс та йде працювати в помийне відро. І це має біологічне пояснення. Сквідвард – восьминіг, а восьминоги м'ясоїдні. Кета містить лосось, який, як відомо, восьминоги саме їдять у дикій природі, і цілком логічно, що Сквідварду не гидко їсти кету. Він відомий своєю пихатою вдачею і любов'ю до вишуканих страв, і приготування вишуканих страв з китової риби – це якраз те, що йому до смаку. Чому помийне відро досі не збанкрутувало за весь цей час, є припущення, що невелика, але лояльна база м'ясоїдних тварин тримає ресторан на плаву весь цей час. Інші хижаки, такі як акули, з'являються в шоу час від часу. Зрештою, Планктону потрібно якось фінансувати свої злісні плани. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. Зараз я там публікую певні новини про зірок, які не хочеться викладати на ютубі. Лише коротко та тезисно це виникає у спільноті, а от в інстаграмі та телеграмі все більш детально я розповідаю.
Теорія номер три. Чи є містер Крабс канібалом? Губка Боб Квадратні Штани та Бікіні Ботом сповнені таємниць. І одну з них ми зараз або розвінчимо, або підтвердимо. Якщо розкрити дану таємницю, то можна побачити дуже темну сторону одного з персонажів, а саме містера Крабса. Як і в багатьох інших мультфільмах, у Губці Бобі присутні жарти для дорослих і прихованіДеталі, які можуть натякати на дуже темну сторону певних персонажів. Глядачі помітили, що в меню Красті Крабс є різноманітні страви, найпопулярніша з яких – крабсбургер. Крабсбургер, а саме його рецепт, є причиною нескінченної ворожнечі між містером Крабсом та Планктоном. Саме це стало основою фанатської теорії, що ж такого приховує містер Крабс у цьому крабсбургері. Для містера Крабса основним доходом, зрозуміло, що є Красті Крабс. І крабсбургер – це те, що найкраще продається у його ресторані. Як і у випадку з Планктоном, шанувальників також цікавить, що ж це за таємний інгредієнт. Оскільки інші пункти меню не потребують якихось пояснень, то все ж до цього таємного інгредієнту виникає багато запитань. Тому хтось думає, що це саме крабове м'ясо. Теорія підтверджується тим, що окрім своєї мами, містер Крабс єдиний краб у всьому Бікіні Ботом. Хоча група крабів з'являється в епізоді «Губка Боб. Тріснуті краби», але вони не були з Бікіні Ботом. Також зовнішній вид Красті Крабса має форму крабової пастки, хоча насправді вона більше схожа на пастку для омарів. Але в епізоді «Ракоподібні середнього віку», коли він відкушує крабовий пиріжок, він каже: «Так ось на що схожий я на смак». Хоча всі ці деталі збігаються, Nickelodeon у дві тисячі сімнадцятому році розвінчав дану теорію. Прокоментувавши сторінку користувача у Instagram, вони сказали, що фанати можуть бути на сто відсотків впевнені, що таємний інгредієнт – це не крабове м'ясо. Звісно, це не завадило фанатам повертатись до даної теорії кожен раз. Можливо, Nickelodeon це сказав, щоб не руйнувати наше дитинство. Правда полягає в тому, що ніхто з нас не знає, що ж це за секретний інгредієнт. Також не забувайте донатити на зе ес у. Завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. І на завершення давайте згадаємо, що Губка Боб насправді мав мати іншу назву. Загалом нам дуже важко уявити, що Губка Боб міг якось називатись по-іншому, але давайте почнемо з того, що це навіть його не справжнє ім'я. Так-так, Губку Боба насправді звати Роберт Гарольд. Можливо, десь це згадувалось у якихось серіях, але насправді я цього взагалі не пам'ятаю. І я думала, що Губка Боб – це його справжнє ім'я. Але ж ні. Стівен Хілленбург, людина, яка взагалі відповідальна за створення Губки Боба, казала, що на початку персонаж мав взагалі називатись зовсім по-іншому. Окей, у мене пропало світло, тому зараз буде все трошки по-іншому. Якось так, продовжуємо. Стівен Хілленбург, людина, яка взагалі відповідальна за створення Губки Боба, казала, що на початку він мав називатись зовсім по-іншому, тобто він мав бути не Губка Боб, а Губка Бой.
Абсурдно трошки, але як є. До речі, однією з тонких принад даного серіалу, можливо, помічали, є те, що імена персонажів часто є якимось каламбуром, або часто їх звати так, як рід тої тваринки. А причина, чому ж ім'я було змінено, дуже проста. Хіленбург дізнався, що є певна клінінгова компанія, яка має таку назву «Губка Богів». І, мабуть, щоб не мати якихось юридичних проблем, він змінив ім'я персонажа на Губка Боб. Всі ми любимо читати різні теорії по наших мультиках, улюблених з дитинства, та гадати, чи правда це, чи ні. Звісно, ми, мабуть, ніколи не дізнаємось, який ж той секретний інгредієнт Крабсбургера, проте теорія про те, що Бікіні Ботом взагалі якось виник через ядерний весь цей для мене дуже несподівана, і справді я над цим тепер почала задумуватись. А яка з теорій для вас була найцікавішою і над чим ви раніше взагалі не задумувались, коли переглядали даний мультфільм? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!